Хіба самому написать таке послання до себе та все дочиста розказать, усе, що й треба, що й не треба, а то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого. Та й ждать не маю от кого. Бо вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі громадо. Без неї, може, обійдусь, а ради жду собі. Поради. Та, мабуть, у яму перейду і з москалів я не діждусь. Мені було аж серце мліло. Мій Боже милий, як хотілося, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що Україну люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч зостарююсь за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так, та іноді старий козак верзеться з грішному усатий своєю волею мені, на чорнім вороні коні, а більш нічого я не знаю. Хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні, чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, захода сонця дожидає, отак то я тепер терплю, та смерті з степа виглядаю. А за що? Їй Богу, я не знаю, а все-таки її люблю, мою Україну широку. Хоч я по її одинокий, бо, бачите, пари не знайшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися. В дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч не плюй. Вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень. Сам собі міркуй!